Як виглядає яйце кохінхіна, якого воно кольору і якого розміру? Розмір середній, таке воно не крупне, якраз таке, як ідеальне для інкубації. І дивіться, який колір. Ось сніг, можете побачити колір, так? Сніг це яскраво білий, а колір яйця у кохінхіна отакий ось кремовий, красивий, бачите? Прибігло і клюнуло мене. А вони такі, да, вони не такі, як звичайні курчата. У них є характер. Дивіться, отакі, бачите, ножки. Обов'язково у курчаток кохінхіна має бути опірення і по середньому пальчику, бачите? Не дуже. А ну. Повний оберемок цыпляток. Так вони в мене кожен вечір додому йдуть. Отак. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Хорошо так на руках, да? Хорошо. Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про породу кур кохінхін. У мене, як ви знаєте, кохінхін чорного окрасу, чистокровний. Зараз я вам покажу і розповім трошки про породу. Ось така порода курей кохінхін. О, курочка втекла. Ні-ні, нікуди ви не втечете. Я хочу про вас сьогодні трошки розповісти. Ось на передньому плані півник молоденький. Він іще росте, він іще десь приблизно буде рости пару місяців. Ці кури ростуть повільно. Молоденькі курочки ще не несуться, але я дивлюся, в них вже гребінчики червоніють. Що потрібно знати перед тим, як заводити цю породу курей? Ці кури склонні до повноти, вони склонні до ожиріння. Тому цих курей потрібно годувати нормовано. Я своїх курей годую три рази в день. Зранку я даю цільне зерно, пшеницю, овес, кукурудзку. В обід я даю отаку мішанку, варену картоплю з висівкою із добавками, рибно-косною мукою, кормовими дріжджами, крейда кормова, ракушка і соняшникову макуху. На вечір я їм сиплю ще зерно, в основному це кукуруза, щоб на ніч перетравлювалося гарненько. І все. Я ніколи їм не залишаю зерно, щоб було його дуже багато.
У мене стоять бункерні кормушки, але в основному я в них насипаю овес. Якщо хочете якесь зерно насипати для цих курей, то краще сипати овес в бункерні кормушки, щоб вони могли в будь-який момент його поїсти. Якщо ви хочете, щоб ваші кури не зажиріли і гарно неслися, у вас має бути для них вигул. Тобто ці кури мають бігати по волі, якщо це можливо. Якщо неможливо, то має бути вольєр, де вони постійно будуть в русі, щоб вони не зажирівали. Їм потрібен рух. Якщо ви, можливо, читали таку інформацію, що цих курей можна тримати в вольєрах, так, їх можна тримати в вольєрах, але для них має бути спеціально збалансований корм, де є багато рослинного і тваринного білка і інших елементів для їх гарного росту. Але якщо ви постійно будете тримати їх на мішанках і на зерні, а якщо зерно у вас не цільне, а дріблене, то вони у вас сто процентів зажиріють. Тому якщо ви годуєте так приблизно, як я, даєте зерно і даєте мішанку, мішанку я маю на увазі овочну або картоплі, або буряка, гарбуза, то в них має бути постійний вигул. Вони мають виходити на вулицю, розминатися, щоб була нормальна яйцекладка, яйценоскість. Це неправда, що ці кури погано несуться. Вони несуться гарно. Вони можуть нестися кожен день, можуть нестися через день. Головне правильно за ними доглядати. Єдине, коли вони не несуться, то це тоді, коли насижують яйця. А інстинкт у них дуже гарно розвинутий, тому що це кури цікаві, особливо коли вони будуть сідати на яйця, коли вони будуть висижувати курчаток. У мене перші курчата кохінхіна. Вже два вилупилося, дивіться. Отакі вони, отакі штаньки, дивіться, які в них ножки. Отакі пушисті. Ще не зовсім воно висохло так, як треба. І ось таке ще одне. Дивіться, яке. Отакі пушочки. Вони іноді виводяться такі, такого сірого кольору із світленьким животиком. А потім вони перелинюють і стають чорні. Деякі виводяться чорні з білими животиками. Дивіться, бачите? Зараз я їх занесу під лампу і будемо чекати наступних. Мама серйозна. Ось курчатка, дивіться. Кохінхіни, тут лише кохінхіни. одинадцять курчаток. Такі горобчики. Завтра мають їх забрати, це не собі. Дивіться, отакі, бачите, ножки. Обов'язково у курчаток кохінхіна має бути опірення і по середньому пальчику, бачите? Ой-ой, є темніші, є майже чорні, бачите, із біленькими животиками. Ой, боже, впало. А є такі більш до сірих. Ну, вони потім перелиняють.
І будуть чорненькі. Ой, упав! Їдять старт, ще варене яйце я їм даю. Ой-ой, ой, такі маленькі. Просинайся, ти спиш? А ну, побігло. О, диви, клюнуло, прибігло і клюнуло мене. А вони такі, да, вони не такі, як звичайні курчата. У них є характер. Ой, ой. Ой, ой, дивіться, як клюється. Вони не люблять, коли до них лізуть. Насиплю їм кукурудзяної крупи. Годую так само, як класичних курчат. Але порода кохінхін, вона більш вибаглива до протеїну. Тому що це м'ясна порода, тому їм потрібно більше протеїну. Старта в них тут ще вистачає. Зараз принесу їм ще яйце. Погодую і можна буде вже лягати спатки. Отакі зайчики. Курчаточки. Всім привіт, друзі! Дивіться, хто в нас виявився. Ще не всі, але вже частина... Ой, вкуснуло мене! Частина вивелася. Хто це в нас тут такі? У кого це такі ніжки? Це кохінхіни. А оце мене куснуло. Дивіться, яка плямка на голові. Які в нього штани шикарні. Подивіться, які мохнаті. І яка в нього є плямка на голові.
І зайки, можливо.
Такі хороші. Зараз дам їм корму. Може, ви вже їсти хочете? М? Малі, може, вже б їли потрішки? Сонце світить, потрібно, напевне, вимикати лампу. Отак. А то дуже жарко. Зараз підемо, заберемо ще інших малюків. Там квочка якраз ще виводить. О, то вони вже потрішки їдять. Дивіться, я навіть яйце не давала їм, вони вже старт їдять. Ще тільки пару годин від народження, а вони вже їдять. Бачите? От як відрізняється птиця, яка виводить. Як вона хоче їсти, як вона хоче швидко рости. В природі все закладено. Тому зараз ходимо, принесемо ще інших курчаток і там що?
Ну що?
Дивимося. Хто тут у тебе? А? Зайка моя. Хто тут вивівся? Ой, бо. Так, і це хто в нас? Це кохінхінчики. Складаємо їх в ящичок. Вже частина сухеньких, частина ось тільки ще вилазить з яйця.
А ну, віддавай своїх дітей. Віддавай маленьких дітей. Давай, давай. Віддавай. Так. Всі вивелися, ще не всі. Так. Ще одне за маму заховалося. Ще ось в яйці сидить. Це тут у нас також в яйці. Одне ось тільки вивелося, ось ще вилазить. О, квочка ховає вже бігом своїх дітей. Ось тільки вилізло, дивіться, вилазить з яйця. Ось маленьке, бачите, випало. Шкаралупку заберемо. Нате, курочкам. Вилізло, сух, сохне, сохне, біжи, сохне маленьке. Так, все тут в тебе більше нема. Є одне ось тут чомусь воно прим'яте, бачите, і не може ніяк вилізти. Не хочу доставати з яйця. Ну, тихо, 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 курочка вже допомагає. Ця курочка, до речі, минулий виводок вивела. Але це я не знаю, як воно тут. Якесь в нього немає ніяких. Може, воно ще маленьке. Бачите? Очки щось не відкриває, може прим'яти. Ну, нехай сидить, я не буду його доставати з яйця. Маманьки краще відомо, коли краще воно має вивестися. Бачите? Тут іще надкльовані є кохінхінчики. А, ось до одне вже почало прокручуватися, дивіться. Живеньке воно тут, живеньке. Теж не будемо його чіпати, нехай воно саменьке розбирається. Все. Тут у мене курочка на яйцях цесарики сидить. І дивіться, вже цесарині яйця також вже надклюнулися, бачите? Рухаються. Це ще ні. Ну там є м, деякі яйця, я вчора просвічувала, то вони будуть пізніше на добу чи на дві. Так. О-о-о, квочка, квочка. Почула малюків. Зараз ми їх занесемо під лампу. Дивіться, тут п'ять. І в домі вже є малючки. Зараз занесемо їх зразу, щоб вони там уже вигрівалися. Мої хороші.
Ось тут, дивіться, вже є також вісім курчаток. Дивіться, які, дивіться, які в них штани. Штанці шикарні, дивіться. Взагалі виводок таких гарненьких. Так, тут вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять уже є. Все, вімкну. Кури спокійні, мають гарне здоров'я. Потрібно періодично змінювати кров, вливати нову, щоб у вас поголів'я було крупне і здорове. Виживаємість молодняку дуже висока. Взагалі в них дуже чудова виживаємість. Якщо створити правильні умови, то не потрібно ніяких ліків. Для молодняку головне, щоб в кормі був високий вміст тваринного білка, щоб вони могли розганятися в рості, тому що це м'ясна порода і їм потрібен білок. Також їм потрібен рух, так як я й казала. І, в принципі, напевне, все. Повний оберемок цыпляток. Так вони в мене кожен вечір додому йдуть. Отак, я їх переношу.
От такі зайки. От такі хороші зайки. От такі, да, да. От такі зайки йдуть спати. Набігалися і йдуть спати, да? Хороші зайки. Ну так, у гарну погоду кожен день їх випускаю, вони бігають. Ну, скоро вже дуже великий мороз буде, сніжок випаде. Тому вже так не побігають. А поки гарненькі дні, то я їх щодня намагаюся випускати на вулицю, щоб вони побігали. Але загнати їх нереально. Я їх переношу руками. Це кохінхіни, вони ручні, вони дуже спокійні, тому взагалі не проблема їх ловити. Я це так ходжу кожен день і ношу своїх цыпляток. Так що такі от справи. Ну все, всім пока, я понесла. Ко-ко-ко-ко-ко.
Ой, пошли, пошли, пошли. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Тип-тип-тип-тип-тип-тип. Мої такі зайки. Да. Ідем, ідем, ідем. Мої хороші зайки. Зайки вже йдуть спать. Отак я їх кожен день ношу. Туди-сюди. Вони люблять у мене на руках їздити, да? Ви любите у мене на руках їздити? Хорошо, так на руках, да? Хорошо. Моїх зайок принесла. Пошли, пошли. Півень, привіт, розкажи, як твої справи. Так, курочка зацікавилась гніздом. Сьогодні показую вам своїх курей.
Невеличкі
Іноді потрібно знімати ролики окремо про кожен вид, тому що частенько люди запитують знайти, наприклад, на моєму каналі відео дане, то потрібно або в плейлист перейти, або по відео просто дивитися.
птиці, що
Тому дивіться, порода чистокровних курей – це чорний кохінхін.
і одна
Ось такі в мене кури, отака сімейка. Це, до речі, курочки минулорічні. І тут є пару курочок позаминулорічних. Вони вже ось перелиняли взиму. Ще не у всіх виросли хвостики, але це все в процесі. Зробила їм ось сьогодні, поставила гніздо, бачите, раніше в них тут гніздо було тільки в сезон, тобто забрала гніздо на початку осені. Тому що вони не неслися і вони дуже полюбляють залазити в гніздо і туди гадити, тому я його забрала. А ось я нещодавно вирішила, що потрібно буде поставити їм гніздо, тому що вони вже перелиняли і вже, я так думаю, що, можливо, скоро занесуться. Це така порода відрізняється від інших тим, що вона дуже гарно переносить холодну пору року. І якщо, наприклад, їм збільшувати світловий день, то вони можуть нестися навіть і восени, і взимку. Зазвичай я ніяк ніколи не стимулювала свою птицю. І, в принципі, ніколи цього і робити не хотіла. Цей вольєр в мене взагалі не опалюється. Тут просто дошки, отака стеля, а зсередини я її обтягнула отаким волокном, бачите? Дивлюся, по розміру вони вже набрали свій імунітет, свою вагу. Свою... Побачимо.
Ось така сімейка. Там ще є молоденькі курочки кохінхін, ви їх бачили. Да, мої зайки? Кров періодично е, нову я вливаю. Вливаю раз у три роки. У мене тут три різних лінії, тобто півник, курочки з інших господарств, тобто з трьох різних. Півень з одного, курочки з одного і з другого господарства. Це в їхній крові, ну тобто в їхньому племені. Але звичайно, що вони в мене вже живуть, деякі курочки і третій рік, а деякі і другий рік. Получається так, що, наприклад, вивелися курчата, я залишаю на плем'я і для них купую, наприклад, або інкубаційним яйцем вивожу собі нову кров, щоб залишити півників, або купую просто іншого півника і е, ну, додаю до дітей оцих курей. Отак виходить. Ну, саме простіше в мене з тим, щоб купувати нового півника або інкубаційні яйця і потім виводити собі. Тому що е, у мене, наприклад, тут минулорічні і позаминулорічні, і виходить, що оті курчата, що там бігають, це їхні діти і діти цього півника. То виходить так, що цього півника мені потрібно буде замінити на весну. Ось, а вже коли почнуть нестися молоденькі курочки, пустити сюди зовсім іншого півника, зовсім іншої крові. У мене бігають вони по городу, там є два півника, які вивелися з зовсім інших яєць, з іншого господарства. Тому я спокійно можу того півника залишати на плем'я і на цих курей дорослих покривати, щоб і на тих молодих курочок також, щоб він був їм не, ну, не рідним, так сказати. А цього півника або можна залишати з цією сім'єю, ось, і отримувати від них інкубаційні яйця, або його можна буде обміняти там, чи продати, як уже буде. Як ви знаєте, я взагалі не користуюсь інкубатором, у мене немає ні одного інкубатора на господарстві, я вивожу все квочками насідками. Частенько у мене курчаток виводять самі ж ці кохінхіни, або індики, або мішані мої кури квочки, коли сідають на яйця, я підсипаю яйця кохінхіна також. Але кохінхіни самі також прекрасно сідають на яйця, в них дуже гарно розвинутий материнський інстинкт, тому, в принципі, вони також себе дуже гарно виводять. А ну, півник, покажи, будь ласка, як курочки мають нестися. Я цих курей дуже люблю, вони мені подобаються. Чому саме чорного кольору? Ну так вийшло. Ми взагалі не планували заводити таких курей чистопородних, але одного разу поїхали до знайомого, який тримав цього чорного кохінхіна, і в нього ще також була мінорка чорна. Ми їздили по яйця мінорки, і коли прийшли до нього у двір, побачили, що в нього є така краса, як оці кохінхіни. І разом з яйцями мінорки я взяла в нього ще п'ять яєць кохінхіна. В результаті з тих яєць вивелися курчата, вивелося на той час щось біля шести мінорочок і вивелося три з п'яти яєць кохінхіна. Було два чорних і один голубого окрасу. Із двох чорних я залишила півня, Голубого півня я зразу тоді продала в тому самому сезоні. І потім вирішила, що якщо в мене є такий гарний чистокровний півник, треба йому знайти курочок. Потім я довго шукала курочок по нашій області, по нашому району. І рано чи пізно знайшла для того півника курочок чорних, також чистокровних кохінхінів. І з того часу в мене почали вестися ці кури. Після того вже пройшло, напевне, років шість чи сім. І от так я почала їх розводити. Мені вони подобаються, я періодично змінюю кров, вливаю нову. В тому році вливала нового півня на них. В цьому році вливати не буду, тому що півник буде покривати ще тих курочок, що є. А на молоденьких курочок в мене є інший півник. Ви завжди маєте орієнтуватися, несеться курочка чи ні по кольору її гребінця. От якщо гребінця голови. Якщо вона червона, значить курочка несеться або скоро занесеться. Якщо вона блідна, значить вона або хворіє, або в момент в неї спячки, тобто формування яєць і, можливо, линьки. Кури чудові, кури спокійні. У них маса плюсів, як для мене, мінусів в них я не бачу, якщо чесно. Несуться вони гарно, справно, тому, в принципі, я всім задоволена. Всім можу рекомендувати. Люди, які в мене брали цих курей, також, ну, задоволені. Ще ніхто не казав, що кури погані, там, чи погано несуться, чи вмирають, чи ще щось. Тобто, ну, абсолютно нормальні кури, абсолютно продуктивні, гарно розмножуються. По минулих роках лякалася. Ось це, бачите, на передньому плані старенька курочка, їй вже півтора роки, а на задньому молоденька. Ну, молоденькі вже догнали дорослих курочок. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ко-ко.